Соціальні автобуси вийшли на маршрут. Безкоштовні перевезення по території громади здійснюють 4 автобуси. Вони вийшли на рейс 1 березня. Наша знімальна група відправилася за маршрутом Южне – Кошари. Проте автобус не встиг виїхати, зламався. Перевізник швидко відреагував та пересадив пасажирів в інший автобус.
Каждый день, 4 раза на день я еду на автобусе.
Ми бачили, що ви з дітками зайшли, я так розумію, у садочок.
Да, мы едем в садик, да.
На роботу і в школу добираємося кожного ранку. Нам підходить, у мене дитина залишається на групі подовженого дня і на 3:30, ну нам ідеально. Я з роботи, я працюю на ринку, тому мені дуже підходить. Ви знаєте, я порахувала, ми катаємося кожного дня, я не рахувала суботу-неділю, да? То виходить 1600 гривень нам на двох проїзд. Ну, якби по бюджету, коли сама виховуєш діток, то дуже тяжко.
Чи знали ви про те, що сьогодні буде автобус соціальний?
Да, знали, было сброшено расписание, все как положено, да.
Як вам цей автобус? Чи зручний?
Дуже зручний, дуже гарний и вообще классно. Люди будут ездить, это самое, они просто, наверное, еще не все знают. Поэтому будет зручно и еще и не влезут. <laughs> Да. Обычно у нас как селедка набивается в автобус.
Тільки що жінка сказала.
А що ви випадково так от вийшли і як вам умови?
Да. Нормально. Гарне.
Як часто вам доводиться в Южне виїжджати?
Один раз на місяць. Коли пенсію получать, тоді їхати.
В зв'язку з тим, що зараз уже з'явився безкоштовний автобус, можливо, будете частіше виїжджати трохи чи ні?
Та ні, нема потреби.
Чи немає потреби?
Роботу повно на дачі.
Автобуси здійснюють окремі кільцеві рейси у Кошари, Сичавку, Нові Біляри, Міс. Потім повертаються на автостанцію в Южному. Відправлення на стоянці поблизу Плази. Рейси курсуватимуть 3 рази на добу по кожному з маршрутів. Тендер на перевезення виграв ТОВ «Північ-Транс».
Мабуть, більше ніж півроку займаємося цим питанням. Розробили програму «Соціальний автобус», розробили маршрути, створили робочу групу, до якої входили і представники всіх управлінь, і депутати Южненської міської ради. Обговорювали із старостами, і з мешканцями громади, склали графік. Сподіваємося, що він підійде всім мешканцям. Але якщо будуть якісь питання, то ми зможемо ці питання вирішувати, трошечки їх переміщати. Автобуси зручні, місткі, там більше 50 посадочних місць з кондиціонерами, тобто автобуси дуже комфортабельні. Одна із вимог для того, щоб автобуси, які будуть курсувати по маршруту, були пристосовані для людей з обмеженими можливостями.
При формуванні графіку руху були враховані потреби школярів, відзначають управлінці.
Мені особисто цікаво було саме Кошари, тому що дуже багато запитів було від батьків школярів, що немає чим добиратися. Сьогодні в автобусі, в якому я їхала, було не дуже багато людей. Деякі люди дивувались, що це за автобус, і деякі взагалі з грошима заходили. Автобус з Кошар, з Сичавки, він не приїжджає просто на автостанцію, а він провозить людей, по суті, по колу, для того, щоб зручно було вийти біля поліклініки, щоб зручно було вийти біля міської ради, якщо потрібно, з якимись документами, біля школи, біля лікарні. Тобто такі основні соціально важливі об'єкти, ну, які потрібні людям. І саме для цього і був розроблений цей маршрут, і час руху так само підлаштовувався під заняття, під робочі моменти, тобто все це підлаштовувалося.
Соціальний автобус курсуватиме цілий рік по буднях. З міського бюджету виділено понад 5 мільйонів гривень.
Перші в Європі. Жіноча збірна з боротьби тренується в Южному. Вже звична арена для національної команди з цього виду спорту вчергове прийняла борчинь для підготовки. Жіноча збірна нещодавно посіла перше командне місце на чемпіонаті Європи. Та на тривалий відпочинок часу немає. Попереду не менш відповідальні змагання.
Виступили вдало, хоча хотілося, скажімо, трошки більше золотих медалей. Казалось, у нас був перший фінальний день, що 5 боролися за медалі, і всі 5, ну, как би, 3 других і два п'ятих. Немножко невдало. А на другий день вже дівчата зібралися, і вже і ми на повороті обійшли турецьку команду вже в кінці. Молодці, вони проявили характер і перемогли. Дівчата у нас несколько так лідерів, які боролись там, ми зараз немножко їх освободили, бо мало пройшло часу, і вони трохи відпочивають, трохи так самостійно готуються. А остальні тут всі готуються. Я скажу, що зараз зима, ще вони немножко є, ну, осталися хворі, вдома поставалися. На жаль, це життя, так і так воно є. Хто травмований, хто хворий.
В складі національної команди представниця від Южного Марія Зенкіна. У 18-річної борчині незабаром два чемпіонати України. Це у віці Ю-23 та Ю-20. Їй потрібно відібратися до збірної, аби представляти країну пізніше на чемпіонаті Європи. Марія Зенкіна – одна з наймолодших у складі національної команди.
Без дорослих спортсменів не буде росту, тому що треба ставати сильнішими, щоб на комусь рости.
І це важко, але це треба робити, і це, в принципі, наша робота. Рости. Я під враженням, тому що я вдома, я знаю, тут все знаю, до мене всі звертаються. Класно, коли я виросла на цьому килимі і до тебе приїжджає от збірна, ти тренуєшся от на своєму місці. Це дуже круто, дуже круто. Дуже рада, що у Южного є така змога приймати збірну України.
Випробування на міцність характеру та сили волі є цей відбір для титулованої борчині, чемпіонки Європи Аліни Грушиної Акобія. Спортсменка декілька разів за крок до супервідповідальних змагань, пройшовши увесь шлях підготовки, отримувала травми.
Я травмувалась перед минулими Олімпійськими іграми. Потім останній раз моя сама найсерйозніша травма була – це розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Це був перед чемпіонатом світу ліцензійним, де розігрувалися ліцензії вже на наступні Олімпійські ігри. І як травма ця дуже серйозна, після якої відновлення від 6 до 7 місяців я мала б тільки вийти на килим, а в мене навіть немає зараз 5 місяців, я вже тренуюся якби зі всіма по повній програмі, тому що в мене не було часу на це довге відновлення, я мала ризикувати. Ну, це був мій вибір, не займатися більше відновленням, але мені пощастило з реабілітологом, якби з моїми наставниками, з людьми, які мені допомагають, всі в мене вірять, тому я ризикувала і все добре на даний момент. Якісь травми, якесь погане тренування, щось, коли я думаю, що людей набагато гірше і в нашій країні набагато гірші якби обставини ситуації, то наші проблеми – це ніщо. Ми маємо їх проходити і не думати про погане. Якщо наші воїни воюють, то ми також маємо якби робити якнайкраще свою справу, щоб прославляти нашу країну, наш гімн та наш прапор.
Важка та болісна тема для нашої національної команди з боротьби – це допуск росіян та білорусів до міжнародних змагань. Спортсменки розповідають, проводили велику роботу, аби довести всьому світу, що країнам-агресорам не місце на спортивній арені. Проте Міжнародна федерація боротьби все одно повернула їх до участі.
Ми їдемо на міжнародну арену, представляємо свою країну. Зараз така ситуація в нас, і коли ми виходимо проти суперників терористів, які зараз почали війну, то, звичайно, емоції там переповнюють і негативні, звичайно. Хочеться якнайкраще виступити і доказати, що ми найсильніші. Кожного там зачіпає якусь кожну частинку, бо в когось батько, брат воює на сході, і це, звичайно, так як в мене батько на сході, це мене дуже зачіпає, ця тема про війну, і важко.
Так званих нейтральних спортсменів допустили до Олімпійських ігор. Хоч вони і нейтральні, але ми всі розуміємо, що хто це, що вони, вони просто без своєї символіки. Нам ЮВ дозволила не жати руки цим спортсменам, взагалі ніяк не контактувати. Це добре, але хотілося б, щоб взагалі, щоб всі зрозуміли, що тим спортсменам зараз не місце на борцівському килимі, оскільки Те, що відбувається зараз в Україні, саме ну, вони цього не розуміють, вони не можуть приїхати і подивитися, побути от в цій всій атмосфері, коли нема світла, ми тренуємося, коли бомблять, ми тренуємося, коли ми не спимо ночами, а потім тренуємося. Вони цього всього не розуміють, і важко, коли от ти виходиш, але все це перекривається, коли лунає гімн України, ти стоїш на п'єдесталі, тебе текуть сльози, бачиш тренерів, бачиш дівчат, які підтримують. Це дуже круто.
Ми їздимо за кордон на всіх змаганнях, на всіх тренувальних зборах за кордоном, в США, в Японії. Ми завжди розповідаємо про нашу країну, що війна в країні, що Росія напала на Україну. Ми завжди це обговорюємо. Наша федерація, міністерство, асоціація, всі якби борються за те, щоб їх там не було. І, наприклад, там їхні спортсмени в соцмережах підтримують війну в Україні, тобто і потім їдуть змагатися на змагання, всі це бачать, але ніхто на це не реагує.
Приймає збірні з боротьби спорткомплекс «Олімп» стабільно декілька разів на рік. В ігровій залі застеляють 4 килими. Спортсмени у 14-денний збір відвідують також релакс-центр та тренажерну залу.
Їх багато приходить, і щоб інші люди їм не заважали, то ми, щоб зручно було всім потренуватися, так коригуємо розклад. Звичайно, це дуже добре у всіх відносинах, крім того, що Олімп ожив, і це якось приємно бачити його в такому вигляді. Ну, вони ще й приносять нам прибуток. <laughs> Да, це все. І я думаю, що їм зручно. Ми дуже вдячні, що вони вибрали наш Олімп.
Олімпійський ліцензійний турнір проходитиме в Азербайджані у квітні. Молодші спортсменки візьмуть участь у чемпіонатах України. До цього команда проведе ще один збір у Конча-Заспі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненці представили місто на всеукраїнському конкурсі від творчого проєкту Art Like Fest. Фестиваль-конкурс мистецтв «Кубок гір Діамант Карпат» проходив у місті Яремче. З 15 по 19 лютого вихованці Южненської школи мистецтв змагалися з дітьми зі всієї України. Загалом участь в конкурсі взяли понад 500 учасників.
Перший всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Діамант Карпат» проходив 16 лютого в місті Яремче. Від нашої школи мистецтв поїхало 49 дітей, танцювали, співали, грали на музичних інструментах, малювали. Наша школа входить в трійку найкращих шкіл області, бо в нас дуже потужна база хореографічна, вокальна, інструментальна, художня. Ми займаємось кожен день, незважаючи на такі складні умови, на умови війни.
І у нас всі професійні викладачі, тому в нас такі хороші результати.
49 дітей з Южного демонстрували свої таланти в хореографічному, музичному, вокальному та образотворчому мистецтві. Додому конкурсанти привезли перші, другі, треті місця і навіть одне гран-прі з малювання. Окремо діти відзначають красу природи Прикарпаття та дякують ЗСУ.
Мені дуже подобається цей конкурс, тому що він був саме-саме найкращий у світі.
Чому?
Тому що я його люблю.
Добре, а що ви там робили?
Танцювали і співали.
І співали. А що ви танцювали і співали?
Ми золоту зіроньку співали.
Добре. Чому тобі подобається співати?
Тому що я люблю співати.
Добре. Хочеш комусь подякувати, сказати щось?
Так. Дякую за те, що Карпати такі красиві.
Мені дуже сподобалось, бо це дуже цікаво мандрувати своєю країною і бачити гори, гуляти багато, малювати справжню природу якусь, мандрувати просто. Це рідна Україна наша. Треба її
Угу.
досліджувати.
Що вам найбільше сподобалось там?
Напевно, те, що там <clears throat> природа, там свіже повітря, там гарно дуже.
Дуже було цікаво, пізнавально і гарно. І дякую всім, хто старався зробити цю поїздку ідеальною. Дякую ЗСУ за нашу безпеку, що нічого такого не трапилось у нас, що ми спали добре.
Нам подобається, тому що ми віддаємося сцені, нам приємно бачити посмішки інших людей. Art Like Fest в Яремче проходив.
Як ви там виступили? Що ви там робили?
Ми танцювали, ми виступили дуже гарно.
Танцювали.
Ми були на конкурсі «Діамант Карпат». Мені дуже сподобалось. Там були дуже привітливі журі, та зал теж був дуже добрим, вони аплодували дуже гучно, та мені сподобалось.
Мені теж дуже сподобалось. Дякую журі, дякую всім, хто організував це. Дуже сцена була велика і красива. Мені сподобалось. Я грала на піаніно.
Я теж грала на фортепіано. Мені дуже подобається, бо я пам'ятаю, як я була у десь першому класі, та я побачила одну дівчинку, нашу знайому, яка грала на фортепіано, та я теж захотіла грати.
А мені просто це по душі займатися піаніно. Дуже подобається.
Більше про події дивіться в програмі «Життя міста».